Досить успішно виступили, і найкраще, найкращі результати показала плавчиня з Бердичева Оляна Рафаловська. Ми, відверто кажучи, планували хороший її виступ, але не думали, що воно буде настільки, ну це вже залежало, власне, від спортсменки в конкретній ситуації показати все те, на що вона була здатна, можливо, навіть трошки більше. Результатом її виступів стала срібна нагорода на дистанції п'ятдесят метрів брасом, яку вона проплила за тридцять шість нуль дев'ять, причому виконавши вперше норматив кандидата в майстри спорту, і це у віці, коли їй ще не виповнилося дванадцять років. І була третьою на дистанції сто метрів брасом одна двадцять двадцять шість в такій запеклій боротьбі, тому що результати дуже плотні. Там єдине, що харків'янка, яка перемогла фактично на всіх дистанціях, на яких ось плила, вона була поза конкуренцією. А інші місця від другого до сьомого розділяло ну, буквально три-чотири десятих секунди.
Чи не вважаєте ви, що зараз Бердичівська школа б'є Житомирську?
Ні, я так не вважаю, бо все-таки в Житомирі це більш системна робота, в Бердичеві це робота більше із, так би мовити, бердичівлянам везе більше із талановитими спортсменами. Бо і Даша Антонова, і Оляна Рафаловська, їх досягнення, напевно, всупереч тим обставинам, в яких тренуються спортсмени-плавці Бердичева, ніж завдячуючи чомусь.
Завжди гостре і актуальне питання з басейном «Авангард», проблема акустики, проблема витяжки. Щось вирішується, вам щось відомо?
Ви знаєте, дякувати Богу і, напевно, владі, і керівництву, та й е, до певної міри е, відокремленому підрозділу Федерації плавання України, бо ми на цьому постійно наголошуємо. Е, Потихеньку справа робиться. Тобто зараз вже і з акустикою е, до певної міри проблема вирішена. Е, Постійно виділяються кошти на е, ремонт нашого басейну. Знаю, що, можливо, наступний навчальний рік дитячо-юнацька спортивна школа «Авангард» почне з новими тумбами, про які ми мріємо вже три роки. А от, ну і, власне, потреба наша нинішня полягає в тому, що є можливість залучити кошти, наприклад, на придбання тренажерів, які би використовували і плавці, і сучасне п'ятиборство, і тріатлоністи. Але проблема заключається в чому? Ми не можемо звернутися до міської ради, ми не можемо отримати бюджетування з міської ради або з тих програм, які започатковуються міською радою. Чому? Тому що ЖДЮ США «Авангард» і весь той комплекс – це є обласна комунальна власність. І от е, є можливість, наскільки мені відомо, там, де на дев'ять мільйонів зараз запропонували е, громадським організаціям, активістам е, так званий бюджет участі. Е, ми могли би свої пропозиції подати для житомирських дітей, але житомирські діти плавають в басейні, який є комунальною власності області, власністю області. І в зв'язку з цим, я так розумію, що великий шлагбаум у нас стоїть і на ті кошти ми не розраховувати не можемо. А обласний бюджет, ну, обласний бюджет має забезпечувати всю область, а не тільки місто Житомир. І от виникають отакі колізії, які вже е, не з діяльністю федерації не пов'язані, а більше питання до Верховної Ради, до Кабінету міністрів. Ну, на них ми поки що не впливаємо, на жаль.